Привіт, друзі! Сьогодні у нас розпаковка нової посудомийної машини Bosch. І ось ви бачите її назва. Я замовив її в магазині Алло. Зараз ми подивимось, як все запаковано та що йде в комплекті. Загальна коробка виглядає, ви бачите як. Я знімаю цю транспортну плівку. Люблю це робити завжди. Знімаю. Так. Так, ось ми бачимо, що тут все дуже надійно запаковано навіть в дереві. От, доставка в мене була замовлена через Нову пошту, кур'єр привіз і прямо до дверей квартири. Дякую за це. Так, що тут у нас? Давайте я покажу з іншого боку. Тут є гарантійний талон від виробника. Тут у нас ми бачимо, що кабель живлення, для води кабель і для каналізації. Тут є функція аквастоп. Ось ми бачимо, так. Ну, продовжуємо ще трошки. Так, це сам гарантійний талон. Так. Пробуємо з цього боку зайти. Це наліпка. Скільки вона використовує води, електрики, ну таке рекламна штука. Ну, знімаємо пластик. Ой, це як він правильно називається, не пластик, а От. І заглянемо всередину для початку. Що тут є? О! Тут є, зацініть, тут є вода. Її перевіряли, капельки води. На заводі її перевіряли, чи справна вона. Тут є інструкція. Це мірочка для заправки солі, я так розумію. Ну, потім подивимося, що це. Це що у нас? О! Таблетки для миття посуду в комплекті йдуть. Чудово. Тут у нас виїжджає, і тут щось у нас ще є. Тут болтики для кріплення і скотч для кріплення фасаду. Бачимо такі прибори. Ну, так. В общем, я її буду встановлювати і потім ще поділюсь враженнями після встановки. А дякую Алло за швидку доставку, гарну ціну і гарну машинку. Дякую.